Всім привіт, друзі! В даному відеоогляді розповім вам, як активувати в наших автомобілях датчик дощу. Датчик знаходиться з внутрішньої сторони вітрового скла, ось в цьому місці, за кріпленням салонного дзеркала заднього виду. На рестайлінгових Passat N M S він ось такий. На дорестайлінгових автомобілях датчик має іншу форму. Варто відзначити, друзі, що датчик дощу реагує не на воду, а на світло. Він виконує свою функцію за рахунок різного кута відбиття променів на мокрому та сухому склі. Активується датчик однаково. Покажу на прикладі рестайлінгового Passat N M S. Під'єднуємося до роз'єму O B D два. Вмикаємо запалення. Запускаємо програмне забезпечення. Якщо вперше під'єднуємося до автомобіля, бажано зайти в настройки та протестувати з'єднання. Бачимо повідомлення, що підключення успішне. Можна кодувати блоки. Нам потрібний дев'ятий блок, блок бортової мережі. Заходимо в нього. Кодування, помічник кодування. В двадцять першому байті повинен бути включеним п'ятий біт, дощ світ, датчик Р Л С установлен. Це щоб показати електронному блоку управління автомобілем, що датчик присутній. А щоб активувати його, потрібно в цьому ж блоці вибрати інший підблок. І в нульовому байті зняти галочку в п'ятому біті. Датчик дощу інактивований. Готово. Зберігаємо зміни та виходимо з блоку. Тепер перший режим склоочисників – це включення датчика дощу. А швидкість протирання скла – це його чутливість. Зараз датчик дощу активований та стоїть в режимі очікування. Перевіряємо його роботу. Як бачимо, все працює. До речі, зверніть увагу, йде невеликий мокрий сніг. Датчик теж спрацьовує, але вже з меншою інтенсивністю.